Приїхали до нас до такі от два шматочки заліза. Людина знає, я знаю, з чого вони. Вони з плат, і там щось має бути цінне. Зробіть аналіз. Я кажу, навряд чи щось цінне, бо воно окислене. Це, мабуть, мідь. Та ні, перевірте. Ну, кажу, висилайте. Приїхали такі от два шматочки. Тут, мабуть, грамів дев'ятсот. Я не бачу нічого цінного, але аналіз зробимо. Що тут має бути? Бо людина каже, я впевнений, там щось цінне, я там непогані кошти отримаю. Дивимось. Перший шматочок, бачите? П Т. Я не знаю, скільки тут, але я думаю, немало. І от втор-, другий шматочок, зараз його зробимо аналіз. Що він покаже нам. Ну, але я дуже був здивований, але людина не здивувалась. Не наша тема, але скільки коштує, не знаю. Думаю, що багато. Тут грамів дев'ятсот всього. Зараз покажемо. І другий. Другий не дуже цікавий, да? Але тут теж є П Т сорок відсотків. Непогано, непогано. Скільки це коштує, взагалі не знаю. Треба зібрати, щоб сміття з нього не сипалось, бо воно теж коштовне. Я думаю, що поїде обратно, бо це не наш матеріал, котрий ми купуємо. Але думаю, що коштує оце все дуже-дуже непогано, якщо правильно порахувати, або там зробити як очистку, чи якось називається так.